Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок ЯПС двісті десять на тему «Біоенергія. Склад повітря». Вам знадобиться зошит двадцять четвертого тижня з друкованою основою ЯПС і письмове приладдя. Для початку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні я розповів дошкільнятам з Альфа Центаври про свою подорож Альпами. Гори зачаровують. Однак у мандрівці мені найбільше подобалося сидіти ввечері біля багаття. Навколо тиша, гори і вогонь. Мої допитливі друзі поцікавилися, чи можна відновити таке джерело енергії, як дрова. Я замислився і вирішив звернутися до адаптера. Дослідімо це питання разом.
Отже, поглибмо знання з фізики, попрацюємо з інформацією за алгоритмом. Для початку пошепки прочитаємо інформацію в рамочці разом з диктором. З'ясуємо незрозуміле.
Біоенергія – енергія, яку отримують з рослин, наприклад, дерев, овочів, фруктів, трав тощо.
Чудово, молодці! А тепер пошепки прочитаємо інформацію в рамочці тричі, прискорюючи поступово темп. Останній раз прочитаємо щонайшвидше. Молодчинки! А тепер визначмо навчальні одиниці, які слід запам'ятати. Біоенергія – це енергія, яку отримують з рослин, наприклад, з дерев, овочів, фруктів і трав. Пошепки перекажімо собі навчальну одиницю стільки разів, скільки потрібно, щоб її міцно запам'ятати.
А тепер розкажімо цю навчальну одиницю іншим. Чудово! Завдання два. На сторінці одинадцятій розгляньмо малюнок. На сторінці тридцять восьмій. Пояснімо, як відбувається ріст та живлення рослин. Ось наша рослина. Вона отримує енергію сонячну, тобто світло, завдяки якій, за участі якої відбувається процес фотосинтезу. Вона отримує мінеральні речовини з водою з-під ґрунту і йде обмін. Рослини виділяють кисень, як ми бачимо, а поглинають вуглекислий газ. Пригадаймо, що таке фотосинтез, ставимо пропущене. Фотосинтез – процес утворення органічних речовин і кисню в листках рослин під дією сонячного світла з вуглекислого газу та води. Утворену органічну речовину рослини використовують як будівельний матеріал для свого росту. Чудово! Поділімося думкою, чи можна стверджувати, що сонячна енергія накопичується в рослинах? Думаю, що накопичується. Зараз нам інформаційна довідка від адаптера підкаже відповідь на це питання. Прочитаємо її пошепки разом з диктором.
Завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини, якими живляться тварини і люди. Також люди навчилися використовувати біоенергію по-іншому, наприклад, перетворювати її на теплову під час спалення решток рослин, дров. У давнину це було основним способом отримання теплової енергії. Нині ж її виробляють інакше. Хоча рослини можна виростити, тобто відновити їх, не варто розглядати біоенергію як основне джерело теплової енергії.
Усі рослини накопичують сонячну енергію, тому що сонячна енергія – це те, що вимагає їхнього виживання. Фотосинтез, який відповідає на питання, як зберігається сонячна енергія в рослинах, необхідний для виживання та росту рослин, тому щоб рослини вижили, вони повинні накопичувати сонячну енергію. Підкреслимо основне. Завдяки фотосинтезу сонячна енергія перетворюється на органічні речовини. Ними живляться тварини й люди. Також біоенергію перетворюють на теплову під час опалення решток, під час спалення решток рослин. Раніше це було основним способом отримання теплової енергії, нині ж її виробляють інакше. А зараз у нас хвилинка релаксації з відеофрагментом «Багаття в Альпах». Скажіть, чи впізнали ви музику з відеофрагмента? Назвіть країну, з якою асоціюється ця мелодія. На прекрасному блакитному Дунаї ця мелодія асоціюється з Австрією. Поміркуйте, чи може горіти вогонь в середовищі без повітря? Ні, без повітря він горіти не зможе. Якщо перекрити доступ кисню, вогонь погасне. А тепер пригадаємо, що нам відомо про молекули азоту, кисню, вуглекислого газу та води. І встановімо відповідність. Це завдання п'яте на сторінці дванадцять.
Молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Молекула кисню складається з двох атомів оксигену. Молекула вуглекислого газу. Молекула вуглекислого газу складається з атома карбону та двох атомів оксигену. І молекула води складається з двох атомів гідрогену та атома оксигену. Чудово, молодчинки. На тринадцятій сторінці завдання шість просить нас назвати відмінності, що має вода в різних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Пригадати, як утворюється водяна пара, поділитися думкою з іншими, висловити припущення, чи може водяна пара входити до складу повітря. Так, водяна пара входить до складу повітря. Висловлюємо припущення, що так. Вода може знаходитися в трьох різних станах – у твердому, чи в газоподібному, чи в рідкому. В твердому стані це, наприклад, сніг, крига, бурульки, айсберги, іній той же самий. Газоподібний стан – це водяна пара. Рідкий – це дощ, туман, роса, ну і, звичайно, вода взагалі. Вода – це така рідина, яка перетворюється при нагріванні в пару. Водна пара – це вода в газоподібному стані. Вона прозора, безбарвна і легка. Перетворення води рідини в пару називається випаровуванням. Якщо, наприклад, потримати холодний предмет над водою, що нагрівається, на іншому боці тарілки з'являться краплини води. Тобто вода рідина при нагріванні перетворюється на водяну пару. І коли водяна пара торкається холодної тарілки, то знову перетворюється на краплини води. Перевірмо наше припущення, прочитавши речення. Повітря складається з газів, азоту, кисню, вуглекислого та інших, а також з водяної пари та пилу.
Вашим домашнім завданням буде таке. Завдання від Аї. Ая умовно зобразила склад повітря як коло, поділене на кілька частин. Треба зафарбувати і підписати ці частини відповідно жовтим азот, що становить сімдесят вісім сотих усього повітря, синім кисень, що становить двадцять одну соту, червоним решту речовин, що входять до складу повітря. Назвати їх, яку частину повітря вони становлять. Дякую всім за увагу, за роботу і до побачення.